Цьогоріч працівники медичної сфери вперше святкували своє професійне свято двадцять сьомого липня. Саме цей день – нова сходинка, коли ми віддаватимемо шану героїчним медикам, хоробрим і незламним, які щодня під сиренами та вибухами рятують інших. Шануватимемо тих, хто цілодобово лікує, вихоплює із лап смерті, приймає у цей світ нових українців. Як зазначив міський голова Геннадій Глухманюк, у Могилів-Подільській територіальній громаді працює велика армія професіоналів – від лікарів з досвідом і знаннями до молодшого медичного персоналу. А це запорука якісної і доступної медицини. Під час урочистостей, які пройшли в Могилів-Подільській окружній лікарні, він висловив вдячність усім, хто зараз залишається на варті охорони здоров'я тут і на передовій, за врятовані життя, за людяність і професіоналізм.
Ви дуже гарно працюєте, ви робите все для того, щоб наша лікарня процвітала. За нашу лікарню говорять номер один. Вся громада вами пишається. Тому я хочу привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам головного – це міцного здоров'я, гарних емоцій і головне, щоб ви ранком вставали і з великим бажанням йшли на роботу, а з роботи великим бажанням йшли додому. І ви від цього були щасливі.
Щирі слова подяки адресувалися лікарям, медсестрам, медбратам, санітарам, лаборантам Могилів-Подільської ОЛІЛ, медикам міського центру первинної медико-санітарної допомоги, працівникам ФАПів, викладачам і студентам медичного фахового коледжу, словом, трудовим і навчальним колективам всіх закладів, що працюють у сфері охорони здоров'я на території Могилів-Подільської громади. Кожен, хто працює в галузі медицини, неабияк потрібний і важливий.
Ми живемо цією роботою, сімдесят відсотків свого життя ми проводимо на роботі. І як би не було, ми її віддаємося повністю. В деякій мірі страждає наша сім'я, ну, в кожного, бо ми не приділяємо уваги дітям, але ми віддаємо більше своєї уваги нашим пацієнтам. Я вам хочу побажати, щоб ви залишалися здоровими, щоб ви менше вигорали на роботі і, так як говорив Геннадій Григорович, з задоволенням йшли на роботу і з задоволенням йшли додому.
Роботу медиків, які є щитом перед будь-якою хворобою, допомагають пацієнтам швидше одужати та радіти життю, було відзначено почесними винагородами та подяками Могилів-Подільської міської ради та військової адміністрації. В такий непростий час, попри надзвичайно великі навантаження на українську медицину, нащадки Гіппократа надають якісну медичну допомогу, забезпечують надійний тил та тримають оборону на медичному фронті, бо їхня професія – бути захистом життя.